Дорогі брати і сестри в Христі, сьогоднішнє Боже Слово, воно найважливіше, бо це те, що нам Господь сам особисто хоче сказати. А Він нам сьогодні говорить в книзі пророка Езехіїла про те, що це Він вибирає, це Він кличить, так як покликав цього пророка, який народився у 587 році до народження Христа, і ім'я якого Езекіїл означає «Бог робить міцним». І це Господь кличе, це Його покликання. І Господь кличе справжніх пророків, і різниця між справжнім, а таким оманливим пророком є та, що цей справжній пророк передає завжди слова Бога, чи подобається це людям, чи ні. Тому що є багато таких фальшивих пророків, несправжніх, також і в сьогоднішньому світі. Коли 2 неділі тому ми переглядали хроніку часів ще передвоєнних, хроніку часів Другої світової війни, коли готувалися зйомки фільму про наш костел, документального фільму, завдяки телебаченню Віковічного Слова EWTN, які розпочали серію документальних фільмів про католицькі храми України, розпочали від нашого костелу, то там в цій хроніці багато таких вражаючих моментів. Як люди, безліч людей, могли піти за кимсь одним, за тим Гітлером, за тим Сталіном, за тим Путіном. Як багато людей могли піти за кимось одним? Тому що ті люди, фальшиві пророки, вони зуміли відчитати якийсь момент, що в цьому часі найбільше потребують люди, і представити, чи через якусь свою ідеологію, чи також через якийсь фільм художній, що найбільше потребують люди. І після цього маси людей ідуть за ними.
Коли Бог кличе, завжди важко про це говорити, тому що покликання є таким святим, що залишається особливим в взаєминах між людиною і Богом. Згадуючи у цей день своє покликання, воно народилося на кінці 80-х років. Тоді ще в нас в Україні були інші часи, ніж сьогодні. Тоді в Києві ще цей костел Святого Миколая, Святого Олександра були замкненими, а в нас на Вінниччині мій парафіальний костел Святої Анни в місті Бар був відкритий. І батьки, незважаючи на те, що було заборонено дітям приходити до храму, батьки завжди вели мене з братами до костелу. І це було 5 кілометрів, і це пішки, і це видавалося далеко. Але завдяки вірі батьків, які приводили до костелу і завжди спереду, з самого переду, біля вівтаря, там було місце для дітей, там народилося це покликання до служіння Господу. А народилося воно теж в силу цих історичних обставин. Тоді був один священик в нашій парафії, теперішній єпископ емерит Одесько-Симферопольської дієцезії Броніслав Бернацький, який був священиком на 32 місцевості. І, звісно, ми, діти, бачили цього священика, який був дуже зайнятий, який постійно десь їхав, спішив, щоб служити людям. І тих священиків бракувало. І бачив, як люди часто моляться самі, як говорять і просять Бога, розмовляють з ним про священиків, щоб покликав нових священиків, бо так великі потреби.
І пам'ятаю ще з самого дитинства, тоді вже народився в серці цей голос іти за Ісусом, який ніколи не згасав, навіть в школі. Коли питали, як це в школі питають, ким хто хоче бути, хтось там вчителем, хтось там космонавтом, хтось кимось іншим. Я завжди говорив, що хочу бути священником. І деяких це дратувало, міцно дратувало. Пам'ятаю, один вчитель з фізики, він навіть так міцно бив, каже, я тобі виб'ю це з голови, що ти не будеш священником. Але коли є покликання від Бога, можна втратити це покликання, але Бог завжди дає особливу благодать, особливу ласку в кожен момент життя, в кожен момент історії, коли веде і підтримує. В книзі пророка Езекіїла, яку ми чули сьогодні, Господь не скриває, що будуть труднощі у пророка. Він говорить про ці перешкоди, якими буде твердолобість серця тих, до кого Господь посилає пророка Езекіїла. Тому що покликання – це звіщати Слово Бога, а не своє, це передавати Його Слово. І є різниця в сьогоднішньому Божому Слові між тим, щоб проголошувати Боже Слово, і прийманням цього Божого Слова. Господь завжди хоче діяти посеред нас через своє Слово. Він доходить до кожного з нас через Слово Боже, яке є фундаментом взаємозв'язків з Богом. Від початку Бог посилає пророків, які передають Боже Слово. Сьогодні в Євангелії Ісус приходить, і Євангелія починається так. Як настала субота, Він почав навчати в синагозі. І завершується також. Обходив довколишні села, навчаючи.
Коли відходив з цієї землі, Ісус дав апостолам завдання: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тому я радію, що сьогодні, також і в цей день, ми вже маємо третє таїнство хрещення, що парафія наша росте, розвивається, і це знак того, що Бог обдаровує нас вірою, тому що віра є цим Божим даром, даним при хрещенні, яка нам уможливлює зустріч з Господом. І покликання нас, священиків, перше з усіх трьох покликань, бо це є покликання, щоб проголошувати Боже Слово. Коли читаємо документи церкви, то перше – це проголошувати Боже Слово, друге – це звершувати святі таїнства, такі як хрещення, Євхаристія, таїнство сповіді. Зі мною хотіли співслужити отець Андрій, отець Лукаш, але багато людей сьогодні до сповіді. Отже, все для людей, вони там служать в сповідальниці, це друге наше завдання. І третє – це душпастерська праця. Але завжди на першому місці є проголошення Слова Божого. Це є обов'язок Папи Римського, єпископів і першочерговий також обов'язок тих, кого кличе Господь до священства. А тепер про слухання. Подивімося на сьогоднішню Євангелію, яка для нас є таким зеркалом кожної неділі, коли придивляємося до Божого Слова. І вона показує нам мешканців Назарету, до яких приходить Ісус, і вони не приймають Його Божого Слова. Дуже вражаюча Євангелія. Кожен мешканець вибраного народу молився тисячі років, щоби врешті прийшов Месія. Кожна родина мріяла про те, щоб з їхньої родини вийшов Месія, Спаситель. І коли приходить Спаситель, коли стає у рідному місці, коли говорить, сьогодні виконалося це слово, звершилося, на яке ви чекали тисячі років, Вони не вірять. Чекають сотні, тисячі років, мріють про це. А коли приходить Спаситель, не вірять. Вражаюча лекція для кожного з нас. І Євангелія говорить, що Ісус не вчинив жодного чуда через їх недовіру. І тепер питання до кожного з нас. Чи я є відкритим на те, що до мене проголошується, на науку, яку пропонує мені церква, чи приймаю Його Слово? Коли читаємо Боже Слово, то видно в ньому, що Ісус дуже рідко дивується. Ісус дивується тільки в двох моментах. Один момент, коли дивується Ісус, це коли люди мають велику віру. І так, як тиждень тому ми чули, Ісус дивувався, що та жінка доторкнулася до його плаща з такою великою вірою, що була оздоровлена. Він дивувався батькові Яїрові, який мав таку велику віру, що Ісус спроможний воскресити доньку. Він дивувався сотникові, який благав за свого солдата. Він дивувався жінці хананеянці, яка просила за свою доньку. Але Ісус також здивувався сьогодні, як говорить Євангелія. Він дивувався вірою і невірою людини. Це для Ісуса було суттєвим. Чи людина вірує, але дивувався, що люди, які в Назареті повинні були вірувати, вони не вірували. І тому це таке вражаюче для Ісуса. Бо виходить, що можна знати про Нього, як мешканці Назарету знали, а однак в Нього не вірити, не приймати Його навчання, яке Він отримав від самого Бога. І тому місія тих, яких Бог вибрав, є дуже важка, бо можу не приймати Бога або приймати тільки тоді Його, коли Він виконує складену візію мого життя.
Якщо я краще знаю, як мені жити, то Бог не має шанс діяти в моєму житті, якщо я на кожному місці його контрую, касую його плани. І тому сьогоднішня Євангелія нам показує три таких перешкоди до нашої віри. Перша перешкода, щоб вірити, це наша людська природа. І про це говорить нам сьогодні перше читання. Ми зазвичай самої природи є бунтівниками. Вже наші прабатьки Адам і Єва, і через то є таїнство хрещення, збунтувалися проти Бога, підкушені за намовою дьявола. І тому є первородний гріх, який змиває таїнство хрещення. Є в нас опір, маємо затверділі серця. Сьогодні пише пророк Езекіїл: посилаю тебе до синів Ізраїля, до племен бунтівничих, які збунтовані. Отже, твердого серця. Наша природа, вона бунтівнича. Що сказав би сьогодні про нас, про нашу парафію Святого Миколая в Києві, про мене конкретно, що сказав би пророк Езекіїл? Чи не є так, що моє серце затверділе, а природа бунтівнича? Якщо це слово мене доторкає і ставить запитання, чи я такий не є, то варто його почути, варто просити Духа Святого, щоб дав силу відкрити це моє затверділе серце, як устрицю, щоб це Слово Боже, як відкрита книга, щоб моє серце було таким відкритим. Другою перешкодою в прийнятті Божого Слова є самовпевненість. Я це знаю і нічого більше не потребую. Так було з мешканцями Назарету. Вони знали Марію, знали Йосифа, знали Ісуса, знали по імені його двоєрідних братів і сестер. Ісус прийшов звістити їм Слово Боже, на яке вони чекали сотні, тисячі років, а вони кажуть, що його знають. І через це не могли пробитися глибше, піти понад своєю вірою, щоби побачити в Ісусі Месію.
Якщо ми затримаємося на певному рівні, що я це знаю і більше нічого не потребую, то ми можемо розминутися з Божою благодаттю. І тому нам також треба просити завжди, коли приходимо до Господа кожної неділі, про те, що Ісусе, я хочу все більше і більше духовно рости. Я хочу Тебе пізнавати. Третя перешкода, про яку говорить нам сьогоднішня Євангелія, в тому, щоб зустріти Ісуса, це емоції. Дивіться, спочатку в мешканців Назарету вони були позитивні, вони захоплюються, а згодом зляться. Ми також, буває, можливо, захоплюємося, коли слухаємо проповіді. Але що з цього захоплення? Тому що емоції можуть бути також і негативні. І іноді можемо мати якісь упередження. О, виходить цей отець до амвону, а, значить, то він буде говорити тільки, що костел досі не повернули. Ми маємо багато різних упереджень. Сьогодні Слово Боже запрошує нас, щоб ми подивилися на себе, щоб ми відкрили свої серця, щоб ми не були тими бунтівниками, тими, хто розминається з Божою благодаттю. Бо якщо ми маємо закриті серця, то Бог не може діяти в нашому житті. І не зміг Він вчинити там жодного чуда. Якщо моє серце не приймає слова, то тоді не хочу відкритися на Його благодать. То Він весь час буде чекати, а благодать Божа буде проходити поряд мене. Подумаймо над цим, задаймо собі запитання, скільки разів, слухаючи проповіді, Слово Бога, я так насправді перейнявся і зробив конкретну постанову. Якщо тільки слухаю, нічого в моєму житті не міняється, то стою в місці. Проповідь не є для того, щоб наповнити час святої Меси, щоб вона тривала годину. Ні. Слово Боже Проповідь є, щоб передати навчання, щоб виконати цей наказ Ісуса: «Ідіть і навчайте всі народи». А навчання є підставою віри. А святий Павло каже, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. А Слово є для того, щоб прийняти конкретне рішення щодо зміни нашого життя. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні це Боже Слово, яке нехай доторкає кожного з нас, щоб ми не були подібні до мешканців з Назарету. Там було багато родичів Ісуса. Ми також є родичі Ісуса. Ми на кожній Євхаристії приймаємо Його тіло, Його кров до себе. Церква є тілом Ісуса. Ми ще більш рідні Ісусові, ніж всі ті, які були там в Назареті. Але щоб Ісуса ми дивували нашою вірою. І це таке важливе, так жити життя. Ісус дивувався невірі мешканців Назарету, а я дивуюся Богові, який більше в нас вірує, ніж ми в Нього. І, можливо, вам, так як мені, життя вже доводило сотні разів нашу негідність, а Ісус постійно нас любить. І Він посилає Езекіїла до свого улюбленого народу, хоча знає, що вони його так і не послухають. Але Він дає їм завжди шанс, постійно посилає. Павлові дає силу, щоб в слабкостях, в цій колючці щоденній, постійно з міцю приводив загублені душі до серця Бога. Сам йде у Назарет, хоча там не знаходить віри. І навіть як сам є слабким, коли безсилим, це завжди мені дає надію і приносить полегшення, що Бог в мене вірить.
І мене захоплює Божа любов. Бо Бог є любов'ю. Він не буває любов'ю, Він є. Він завжди підносить, Він завжди допомагає, Він завжди підтримує в усіх справах. А справи служіння також тут, в костелі Святого Миколая, для настоятеля не є легкі. В багатьох інших парафіях настоятелі не мають ще цієї труднощі, щоб щоденно турбуватися теж про те, щоб ця святиня була повернута парафії. Вони вже мають ці святині повернуті. А ми навіть цього тижня у співпраці з тим Мінкультом, коли хотіли, щоб нарешті ці хрести були на вежах, два рази нам влаштовували зустріч і вівторок в останній момент змінили на четвер, в четвер рано змінили на невідоме. Якось дьявол постійно мішає, тому що хрест останній був знятий у 2014 році, перед самою війною. І тоді почалася війна в Україні. І глибоко вірю, що коли ці хрести, а не ті відра, будуть майоріти над Києвом, то війна в нашій країні припиниться. Але з цією Божою благодаттю потрібно співпрацювати кожному з нас, і нам, парафії Святого Миколая, з Божою благодаттю, і нашій владі, за яку молимося щоденно, щоб мала цю відвагу, і цілому нашому народові, щоби серце кожного з нас не на словах, а на правді, насправді було відкрите на Слово Боже. Амінь.